Після повномасштабного вторгнення наші музиканти не припиняють співати про те, що болить.
Вона лягає спати, аби знову згадати.
Це МузОборона з піснею до перемоги.
Мене звати Іван Марунич, я фронтмен українського гурту «Karta Svitu», і я щасливий бути українцем.
Гурт «Karta Svitu». Народжений під час всесвітнього локдауну, гурт «Karta Svitu» набув неабиякої популярності в Україні.
Несеться паті на нашій хаті, наша вечірка вже на старті. Якщо б ви хотіли долучитись до старту, скидайте натхнення на приватівську картку. Подивись, я лиш для тебе існую, я вже твій, 100% гарантую.
Фронтмен гурту Іван Марунич з друзями-музикантами вже підкорили сцени багатьох великих фестивалів.
Премія, премія, нас очікує премія, премія, нас очікує премія, премія. Якщо ти в темі, то в темі я, в темі я.
Гурт навіть встиг дати свій перший сольний концерт.
Мені дуже подобається гурт, мені подобається дуже репертуар.
Класні пісні, вони заряджають, ти можеш стати зранку, послухати і вже такий ух.
Найвідоміший прихильник гурту – мер столиці.
Якось я їхав за кермом своєї машини, і до цього були написані деякі рядки.
Одного дня я стану мером, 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 новозбудованим пройдуся сквером. Одного дня я стану мером, мером.
Я його запостив, на наступний день у коментарі прийшов сам мер. І не просто прийшов, а ще й записав відео і римованим віршом відповів.
Навіщо тобі ці безсонні ночі? Кожен від тебе щось постійно хоче. Подивимось, скільки ти зможеш протриматись. Музикою краще продовжуй займатись.
Тепер ми залюбки цю пісню граємо в нашій музичній програмі.
Одного дня я стану мером, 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 столи завалені папером, пером, пером.
Та наразі про фестивалі та великі майданчики хлопці забули, адже 24 лютого все змінилось.
Для мене війна не почалася 24 лютого, тому що останні декілька років, з 18-го року, я долучився до наших артистів, до Олександра Положинського, Арсена Мірзояна, Злати Огнєвіч, Олега Собчука і багатьох інших. І ми часто виїжджали на фронт, на Донбас
Ми їдемо в тур, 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 їдемо в тур, тур, тур.
Я за кермом, чур, чур, будь ласка.
і грали для наших військових акустичні концерти.
І хоч душі мої сьогодні все лише хороше, чомусь на мене люди всюди дивляться вороже.
Лісом покриті гори високі, смерекові смоли, березові соки.
Напередодні 23 лютого ми приїхали до батьків моїх у гості, причому це був досить пізній вечір, і це була така досить тепла вечеря. Ну, от ми поспілкувалися і поїхали ввечері, ну вже пізно ввечері додому. Телефон задзвонив, а це вже була 6 ранку, і мама своїм голосом каже: сину, почалася війна. Ми з моїми колегами-музикантами почали грати концерти для наших захисників військових, і було відчуття, що це потрібно. Казали, що хлопці, ви повертаєте нас до життя після того, що ми от щойно бачили, спілкувалися, щось розповідали. Іноді просто незнайома до того тобі людина просто приходила, тебе якось так обіймала, як брата або сина.
Вона лягає спати посеред кімнати і дивиться в стелю 15 хвилин.
Пісня «Вона лягає спати». Вона була написана задовго до початку повномасштабного вторгнення. Вона була написана, власне, влітку 2020 року. В ній не було ще декількох важливих слів в тексті. І вона була, власне, про розлуку двох людей. Ми її не опубліковували тривалий час. Чомусь було відчуття внутрішнє, що ще не на часі. І от коли я побачив фото, де люди на вокзалах намагаються евакуюватися, я зрозумів, що ця пісня якимось чином звідкись прийшла і стала такою, в деякій мірі, пророчою. І там такий текст: «Вона лягає спати, аби знов загадати бажання розбити скелю і прокидатися з ним». І в якийсь момент я зрозумів, що треба додати слово «живим», і це буде конкретно про те, що це історія розлуки людей, яких розділила війна.
Їй наснилось сьогодні, ви збираєте речі, і які б там не були умови погодні, ви їдете врешті кудись за кордон, на вокзалі у касі. Як ти хотіла, до речі, місце забронювали у першому класі, та знову це сон. Вона лягає спати посеред кімнати і дивиться в стелю 15 хвилин. Вона лягає спати, аби знову згадати бажання розбити скелю і прокидатися з ним, і прокидатися з ним, і прокидатися з ним, і прокидатися з ним, і прокидатися з ним. Їй наснилося знову, ти десь поруч лягаєш, і враз починаєш відверту розмову, і кажеш доволі забуті слова. Ти в мене єдина, мрію про доньку і сина. Я знаю, мене ти чекатимеш, сильно чекаю, і я. Вона лягає спати посеред кімнати і дивиться в стелю 15 хвилин. Вона лягає спати, аби знову згадати бажання розбити скелю і прокидатися з ним, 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 і прокидатися з ним. Живим. Вона лягає спати посеред кімнати і дивиться в стелю 15 хвилин. Вона лягає спати, аби знов загадати бажання розбити І прокидатися з ним живим.
22 лютого на заправці, де вже було дуже мало людей, я сиджу і пишу приспів пісні «Крила». У мене була ідея така, що чим сильніше стискається пружина, тим більше ростуть крила у нашого народу.
Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила.
І, власне, цей приспів написав. А от куплети, перший і другий, написалися через декілька днів після початку повномасштабного вторгнення. І там є рядок про літак. Тобто це написалося десь в ті дні, коли російські окупанти знищили літак «Мрія», але було вже тоді зрозуміло, що вони можуть знищити наш літак, але мрію, яка в серці, вони ніколи не знищать, тому що наш народ непереможний.
І ми стоїмо, ми всі стоїмо у дуже сувору гарячу пору. Маємо пору з кожної хати, з кожного двору. Коли нам казали не дивитися вгору, ми дивилися вгору. І ми вже не такі, ми вже не такі, як учора були, ми стали сильніші. Змінилися з нами діти й батьки, і так як раніше. Ніколи не будемо ми класні коти, а не загнані миші. Одного ранку ми стали інші. Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила. Часи, коли це так необхідно, у нас з'являлася сила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше росли наші крила. Наші крила. У нас виростають крила. Ні кроку назад, ні кроку назад, а тільки вперед всі змогли зрозуміти. На нашій землі нам тепер не страшні ваші метеорити. Коли мрія в серці, то її неможливо спалити. І на полях, і в укриттях ми будем стояти, не знаючи страху. За кожного, хто полетів у вирій нескореним птахом. Горда нація змогла завдати імперії краху.
Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила. Часи, коли це так необхідно, у нас з'являлася сила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше росли наші крила. Наші крила. У нас виростають крила. Наші крила. У нас виросли крила.
Я дуже вірю в те, що після перемоги України ми будемо зустрічатися, обійматися і казати: ми це зробили, ми перемогли, і ми живемо в найкращій країні світу.
Це МузОборона з піснею до перемоги.